Вітаю, шановні аграрії, на найкращому аграрному каналі України. І не тільки України, а всього світу. І не тільки всього світу, а й всього всесвіту. Найкращого через те, що його дивляться найкращі аграрії. І ми бажаємо, щоб в цьому році ви стали не просто найкращими, а найбільш прибутковими, друзі. Сьогодні ми розглянемо досить специфічну тему. Ну, ви зрозуміли, що вона буде про царя полів, про соняшник. Так ми і не дочекались 30 тисяч гривень за одну тонну. Всі чекали, чекали, чекали. Де ті наші 30 тисяч? Ну, можливо, десь там і в квітні місяці ще і буде така ціна. Хто ще не продав, той продасть. Ну, коли вже закінчиться соняшник, а необхідно буде переробляти, то можна буде ще і продати. Ну, є така надія, що ціна повернеться. Але сьогодні річ піде не про вартість соняшника, хоча це також цікаво було проаналізувати, чому саме ціна така перед сезоном сівби. Ви десь, мабуть, догадалися, щоб його знову насіяли побільше, мільйонів 6,5 чи 7, і потім продали подешевше в період збирання. Ну, є у нас такі традиції, да? Ціна весною висока, а коли збирається соняшник в вересні, то вона нижче плінтусу, друзі. Але ми прогнозуємо в цьому році дуже велику проблему. От я тримаю рослинні рештки, друзі, проаналізував, ну, майже 100 рослин. Ну, якщо буду чесним, то 50. Не вистачило часу проаналізувати 100. Але всі вони 50 заражені хворобою. Ну, є така хвороба, називається склеротинія біла гниль. Це поле воно ще не оброблене, але обробиться. Ну, не вистачило, можливо, у хлопців ресурсів на обробіток. Ну, багато таких полів, які ще залишились на весну необробленими. Обробиться, але, друзі, інфекції на соняшнику повна. І не тільки сірої гнилі, а і фомоз, і фомопсис, і та ж сама, можливо, біла гниль, і інші гнилі, які є, понад 20 видів хвороб. І уявляєте, минулий 2024 рік, він був з точки зору розвитку хвороб депресивний, я б так назвав. Тобто всі хвороби із-за посухи, вони не мали широкого розвитку. Можливо, за виключенням деяких там регіонів, де були опади, і там прогресували хвороби. Але на більшості території все-таки хвороби накопичувались, накопичувалися. І в цьому році, якщо будуть сприятливі умови, то оце може бути і дійсно такою от неприємною несподіванкою, друзі. І тому ми вам радимо в цьому році все-таки спланувати хороший захист соняшнику від цілого комплексу хвороб, від протруєння насіння. Ну, ви зазвичай можете придбати вже протруєне насіння, але дивіться, друзі, до вибору гібридів, які стійкі там до 7 раз вовчка, ну, є до 5, але ми радимо до 7 раз вовчка. З бур'янами ми навчились боротися, сьогодні дуже багато на ринку є гібридів, які стійкі там до гербіцидів АЛС, так званих інгібіторів ферменту ацетолактат-синтетази, ну, Євролайтинг, Євролайтинг Плюс, Експрес-технологія, гібриди стійкі до тербунурон-метилу. І є гербіциди сьогодні страхові, які можна вносити проти амброзії і інших бур'янів. Але, друзі, хвороби у нас забирають найбільше врожаю на соняшнику. По деяким даним від 50 до 80%. А я зустрічав навіть випадки в деяких регіонах, коли хвороби знищували майже весь урожай. І тому, друзі, плануємо хороший захист, хороші системні фунгіциди. Я б десь планував би дві обробки в період двох-трьох пар листків соняшника і вже в період, ну, бутонізації перед цвітінням. А дехто вносить і в період цвітіння, є хороший захист. Ми про це розповідали на наших майстер-класах, на наших вебінарах. І в нас для спонсорів інтенсивної технології є хороші, дійсно такі от матеріали підготовлені по системам захисту і соняшнику, і інших культур від цілого комплексу захворювань, і не тільки хвороб, а й від шкідників, і від бур'янів, через те, що крім хвороб на соняшнику можуть бути ще й шкідники, друзі, багато. І та ж сама соняшникова шипоноска, яка особливо на півдні, але дошкуляє сьогодні посівам соняшнику. Ті ж самі і попелиці гелофрізова, і клопи, і міль соняшникова також може спричинити багато проблем. Тому, друзі, чи буде 6 мільйонів, чи буде 7 мільйонів, чи буде 8 мільйонів. Сьогодні це питання важко відрегулювати, відрегулює ринок, але хочеться, щоб ви отримали по соняшнику, ну, мінімум 3 тони. Щиро бажаємо вам цього мінімум. А не будемо обмежувати, отримуйте і 4, і 5 тонн. Через те, що ви самі зрозуміли, яка може бути ціна. Може бути і 12 тисяч гривень, може бути і 30 тисяч гривень. Розумієте, такий коридор. Тому вплинути на ціну соняшнику досить важко. А от вплинути на врожайність і на витрати – це вже питання в наших руках. От тому ми і готуємося. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Друзі, ваші вподобайки, якщо сподобалось наше відео. Підписка, хто не підписався, підписуйтесь. І ви будете отримувати завжди корисну і хорошу професійну інформацію. Поширюйте інформацію, як я вже говорив, ставайте спонсором різних технологій на нашому каналі. І на все добре, до зустрічі. Напишіть в коментарях, а що ви рахуєте насчет площ сівби соняшнику, насчет вартості, чи буде все-таки соняшник 30 тисяч чи ні. Цікаво, а то дуже багато розповідають, 30 тисяч буде, а ще не було 30 тисяч. Ну, я не зустрічав таких випадків. На все добре, слава Україні! Хто питає, той не блуде.
Та дехто з глядачів написав: ти що, знущаєшся, коли такі врожайності називаєш? Для аграріїв багатьох, кого 2 тони отримати, це вже задоволення, а ти 3 і більше. Та цього не може бути. Що ти знущаєшся?
Я коли був на всесвітній конференції, ну, Еукарпія у Іспанії, в Тарагоні, і коли сказав, що я отримував 6 тонн соняшнику, сміявся весь зал. Хохотали і іспанці, і аргентинці, і, ну, багато країн приймали участь в цій конференції. Але дійсно, друзі, я отримував 6 тонн по соняшнику. І не на маленьких площах, а отримували на великих площах і по 5 тонн соняшнику. Друзі, щоб в агрономії досягнути високих результатів, це просто не дається. Це результат натхненної праці і великої мудрості. Тому я не побоюсь цього абсолютно, що дійсно є великий опит вирощування цієї культури на величезних площах, а це понад 100 тисяч гектар. І я досить все-таки, ну, як сказати, вдячний своїм вчителям по життю, які мене навчили займатися цією культурою. Ще з науково-дослідного інституту, а потім і в підприємствах. І я знайомий майже з усіма селекціонерами відомих всесвітніх компаній, і Лідея, і Новий Сад, і Сінгента, і Лімагрейн, де я бував. І тому все-таки дійсно виростити, друзі, високий врожай соняшнику можна, тільки потрібно попрацювати над цим.
Ну, щоб, мабуть, отримувати високі врожаї, спершу треба навчитися економити, не витрачати зайві гроші.
Обов'язково. Навіть економія однієї гривни вже на це впливає. А в нас так, запланував, потратив, а далі ніхто не аналізує, а ефективно це було чи ні.
Багато хто рахує, що приїде експерт і зразу високий врожай він отримає. А спершу експерт починає свою роботу з того, що починає викреслювати зайві препарати.
Ну, зайві операції, зайві препарати, які сьогодні не потрібні, можливо, це так перестраховуються фермера. Але, друзі, такої культури, як соняшником, я вам скажу, що соняшник – це навіть не буряк і не ріпак. Він настільки відчеканена технологія, і настільки можна робити якісний прогноз і по хворобам, і по шкідникам, і по бур'янам, що сьогодні можна десь під 100% класно написати технологічну карту і її виконати з оптимальними витратами. Тому звертайтеся, якщо потрібно, ми можемо і під'їхати, і попрацювати разом з вами в господарстві. І інші є способи співпраці. Звертайтеся.
Ну, мабуть, перша операція – це не сіяти соняшник по соняшнику буде.
Та нехай сіють. <laughs> Соняшник по соняшнику хлопці будуть сіяти. І нічого ми не поробимо. Соняшник по соняшнику я також відпрацював технологічну карту, як можна все-таки уникнути проблем, коли в тебе діватись нікуди. Є така технологія діватись нікуди. І хлопці просто їм нікуди дівати, сіють соняшник по соняшнику. Да, ну, з наукової точки зору це безглуздя, а з економічної, а куди діватися. Тому є і рішення, а як все-таки отримати, якщо в тебе попередник соняшник, ну, а ти сієш соняшник, все-таки отримати не пів тони чи одну тонну, а в два рази більше. Тому, будь ласка, до ваших послуг.